І нарешті сьогодні поговоримо про фінансову грамотність дітей. Друзі, так, дітей потрібно навчати користуватися грошима. А як це зробити? Потрібно домовитись, як дитина отримує ті гроші. Просто так, або це має бути заохочення. За гарне навчання, за прибрану кімнату, за допомогу в хатніх справах. Ти-ти-ти-ти-ти. Подумайте для себе, що для вас важливо і що б ви хотіли, щоб дитина навчалася і виконувала. Для чого це потрібно? Для того, щоб дитина ваша навчалася тому, що їй знадобиться в реальному житті, в дорослому житті. Вона набуде досвіду, а ви будете виділяти ту суму, яка для вас посильна, можлива. І, будь ласка, не перестарайтеся, не треба дитину засипати грошима, показуючи їй свою любов. Але коли дитина приходить з вами до магазину, вона просить: хочу це, хочу це, хочу те, хочу те. І їй, деяким багатьом дітям, все одно, е, погана та іграшка, скільки вона коштує, вона хоче і хоч ти трісни. Але якщо в дитинки є свої гроші, а якийсь ліміт грошей, який виділяють їй батьки а, на місяць, ви можете запропонувати: да, будь ласка, в тебе є така сума, якщо хочеш, ти можеш придбати це, або в тебе таке ж лежить вдома, подумай, чи потрібно тобі це, чи а, ось ця сума сьогоднішнього місяця і наступного, і ти зможеш придбати цю іграшку, або щось те, що потрібно тобі. Таким чином, дитина почне навчатися, відчувати ціну грошей, як їх заробляти, як їх тратити, як їх витрачати, чи коштує та річ стільки, скільки за неї просять, чи так вона мені потрібна, як мені зараз здається, якщо я за неї віддаю свої гроші. Якщо ви дитині даєте гроші, неважливо скільки, десять гривень, сто або більше, а, будь ласка, у вас має бути домовленість, що ви, батьки, або один з батьків, в залежності від ситуації, в якій ви живете, залишаєтесь фінансовим директором дитини, тому що дитина не може розпоряджатися повністю своєю свободою та своїми побажаннями. Це все ще дитина, і ви несете відповідальність за неї і за те, як вона витрачає кошти. Або, наприклад, якщо ви дали їй п'ятсот гривень на день, вона пішла і наїлася чіпсів, напилася кока-коли і ви полетіли у лікарню. Круто! Зате ви повністю довіряєте своїй дитині і надаєте їй свободу. Браво! Отже, будьте, будь ласка, мудрі, промовляйте це з дитиною, домовляйтеся і успіху вам!